Астрологічний прогноз на тиждень. На цьому тижні до середи Сонце продовжує бути в знакі зодіака Леви, Леві біля Ліліт. Це означає, що продовжується період небезпеки для дітей, а також помилок, пов'язаних зі своєю волею, помилок, пов'язаних з тим, що робити по-своєму, помилок, пов'язаних з тим, щоб відчувати свято, праздник, що літо, розслабитися можна. Це все небезпечно. Це було і на минулому тижні, і на цьому тижні до середи. Також Меркурій, важливо, що гальмує, він стаціонарно зупиниться в середу. Це означає, що к середі ближче люди, ну, вже зараз стикаються з якимись перешкодами. Може не йти бізнес, не йти торговля, не йти як хочеться. З переїздами, з поїздками можуть бути проблеми, з комерцією, також з питаннями навчання перед першим вересня можуть бути якісь, ну, проблеми, що ситуація не рухається вперед, воно, ну, тормозиться. Через тиждень-два, коли Меркурій розгониться на ретроградній швидкості, то ситуація буде коригувати, сама по собі підказувати. А на стаціонарному Меркурії проблема, що ситуація не підказує людині, як діяти. Ну, тобто тут не треба поспішати, тим більше на цьому тижні якраз і є такий аспект, який означає, що не треба поспішати, не треба біжати поперед <clears throat> паровоза. Це Сонце в опозиції до Сатурна. Весь тиждень означає, що треба діяти більш спокійно, більш виважено, більш мудро, більш притримуючись техніки безпеки. Із які по днях аспекти, ну, можливо, будуть цікаві. В субот, в неділю двадцятого серпня гармонічні аспекти для того, щоб, ну, купляти одяг або домовлятися до чогось, з ким встановлювати контакти, комунікації для дипломатичних якихось процесів. Ну, відносно гармонічний день, неділя двадцятого серпня. І, і понеділок, ну, такий, як послевкусие після неділі, він чимся схожий на неділю. Дальше, от середа, тобто вівторок, середа, місяць буде в Скорпіоні, зазвичай це буває найбільш страшні події, ну, серед днів, яких поруч знаходяться. Скорпіон під час війни означає лякати, він означає смерті, тому підвищена кількість смертей двадцять другого — двадцять третього серпня, підвищена, якщо порівнювати з іншими днями. Також в ці дні двадцять друге — двадцять третє підвищується, тобто вівторок, середа, підвищується кількість напружених аспектів між планетами, тобто і так на фоні напруженості перед Днем Незалежності, вівторок, середа, вона ще підсилюється. Тут і пов'язані з обстрілами, і зі смертями, в общем, дуже небезпечні дні. В четверг місяць входить В День Незалежності входить в перший градус знака зодіака Дєва. І це означає, що в цей день робити дуже по-своєму, робити дуже, ну, знову ж таки, дуже швидко щось хотіти зробити, це, скоріше за все, буде помилково. Краще видихнути і, ну, не поспішати щось робити в четвер, а хай сонце вже побуде в знакі зодіака Дєва два-три дні, і потім вже робити. В першому градусі це як ви, наприклад, приїхала кудись на нове місце, на базу віддиха, наприклад, нову чи кудись, і сразу ж в першу ж мить приймаєте якісь важливі рішення. Потім виясниться, що були більш хороші варіанти, а ви поспішили. Тобто поспішиш людей, насмішиш, про це четверг. П'ятниця, <clears throat> п'ятниця відносно після всього цього навантаження відносно гармонічний день, ну, якщо з іншими порівнювати. Субота, неділя, ну, теж можна сказати. Тобто перша половина тижня до Дня Незалежності – це більш складні дні. На сам День Незалежності я прогноз вже був, в коментарі залишу посилання на нього. Також на цьому тижні важливий аспект – це опозиція до планети Нептун від Марса, планети війни. Це означає в районі особливо двадцять другого двадцять третього якісь події на морі, на річці, пов'язані з війною на воді. Ну, це такий особливий акцент цього тижня. Дякую вас за увагу і нагадую, що до двадцятого серпня, ще в суботу-неділю, тобто завтра в неділю, останній день, коли я приймаю в серпні донати на Збройні Сили України, ми направимо їх на медицину на Бахмутському напрямку. Номер карти в коментарі. Дякую за увагу, на все добре.